Роздумати над одним місцем Писання, і теж воно відоме, але час від часу ти повертаєшся до цих відомих історій і щось хочеш там, якось Бог понукає тобі глибше на них дивитися. І я вам зачитаю про історію кровоточивої жінки. Вона в трьох синоптичних Євангеліях, і в Матвія, і в Марка, і в Луки, але я все-таки візьму Марка. Це п'ятий розділ з двадцять п'ятого вірша. І ось одна жінка, у якої дванадцять років була кровотеча, і яка чимало настраждалась від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і їй стало не краще, а навпаки гірше. Почувши про Ісуса, підійшла ззаду в натовпі і доторкнулася до його одягу, бо казала в собі: якщо тільки доторкнуся до його одягу, одужаю. І в неї відразу висохло джерело крові, і вона відчула в тілі, що одужала від цієї недуги. Ісус відразу, відчувши в собі, що з нього вийшла сила, обернувся в натовпі і казав: хто доторкнувся до мого одягу? Його учні казали йому: ти ж бачиш, що тебе тіснить народ і каже, що хто доторкнувся до мене. А він дивився навколо, щоб побачити ту, яка це зробила. Жінка, знаючи, що сталося з нею, зі страхом і тремтінням підійшла, упала перед ним і розказала йому всю правду. Та він сказав їй: дочко, твоя віра уздоровила тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги. Алілуя! Алілуя! І ми говорили, з, я думаю, що ви багато проповіді чули на цю тему, і про дванадцять років, і про лікарів, і про витрачені і сили, і нерви, і кошти, і час, і зневір'я, і вже просто розпач, і її положення в суспільстві, тому що, ви знаєте, кровоточива жінка, вона була нечистою, вона була не, не була, була нечистою її постіль, де вона сідала, вона сама, і навіть та людина, до якої вона доторкалася, теж ставала нечистою. І виявляєте, все її життя дванадцять років. Ух. І тут вона почула про Ісуса, Вона почула про нього, і той важливий момент, який я от хотіла з цим, от я хотіла зануритись в цю ситуацію, щоб саме от десь відчути, побачити оцей момент. Сказала сама в собі. Тому що ми з вами багато знаємо історій, коли люди йшли до Ісуса і просили, кричали, не давали просто е, йому е, іти, так? Є багато історій, коли Ісус сам підходив, пропонував. Тобто є багато історій дуже активної позиції. І ми з вами частіше займаємо саме таку позицію. Ми йдемо, ми до нього просимо, ми просимо інших людей. Е, ну, тобто ми якось це демонструємо своє бажання бути оздоровленими і так далі. Тут же не тільки про здоров'я. В ній, в неї зовсім інша історія. Вона почула і вона сказала сама в собі. Тобто це проповідь самому собі. Це не чиясь проповідь. Це проповідь сама в собі. І вона казала, я як тільки доторкнуся до його одежі, я одужаю. Це не було безпідставна проповідь. Ми з вами трошки раніше якраз говорили, що згідно Біблії є місце Писання, де говориться, що Ісус є сонце правди і зцілення в Його проміннях, і проміннями називалися китиці на одяг, та, які чіпалися. І вона якраз хапається за край одягу, тобто за ці китиці, за ті проміння, в яких є зцілення. Тобто вона, звичайно, вона не просто собі придумала, що я от доторкнуся, чи подивлюся, чи там ще щось. Вона основувала свою проповідь, звичайно, на обітниці Божій, але говорила сама в собі. Чому це важливо? Тому що, знаєте, я використовую цей <laughs> принцип і завжди говорю, для того, щоб зрозуміти, чи ти насправді щось знаєш, спробуй це комусь пояснити. І ти точно будеш знати, що ти насправді знаєш.
Тому що коли ми щось чуємо, читаємо, нам здається, ми все знаємо. Но коли ми починаємо пояснювати, ми самі себе можемо лапати, ага, оцей кусок я добре знаю, а тут ні, тут я плаваю, я не можу пояснити. І оцей момент, він якраз буде свідчити, що ти маєш якусь кількість інформації, звичайно що, але так, щоб це стало твоїм, і або тим, що ми називаємо пізнання, воно ще туди, в той ранг, то знання не війшло. Воно просто на рівні інформації. Коли ж ти можеш пояснити або сказати, або да, проповідувати самому собі або комусь, тоді ти точно можеш розуміти, що ти в цьому, ну, утверджений, ти це знаєш, ти, е, ти непохитний, в тебе є аргументи, які тобі дозволяють переконувати самого себе. І вона взяла цю обітницю, вона почула, що це діє через Ісуса, і вона сказала, самій собі спроповідувала, я піду. Я піду, я знаю, що в проміннях Його є це зцілення. Люди зціляються тисячами. Я піду і я візьму. І вона це робить тихенько. Ми знаємо маса випадків, коли люди кричать про свої біди і про їхні ситуації знає півпланети. Вони обдзвонили всіх молитовників. Вони підставили голову всім, кого тільки бачать. А вона це зробила дуже і дуже тихо. Підкралася. Їм не можна виходити було в суспільство через стан. Але вона підкралася і тихо доторкнулася. І він її, і зауважте, оцей тихий спосіб, ні для кого не знаний і невидимий, і нечутий, цей тихий спосіб був настільки сильним, що Ісус сам в собі відчув, що з нього вийшла сила. Ну, я так думаю, давайте так, я розумію, що в даному випадку, може, це не дуже добре порівняння, але сила – це така вимірювальна величина, і він кількісно відчув, що кавалок сили в нього забрали.
Він носій великої кількості сили, і такий добрий кавалок забрали, що він це відчув. І його зацікавило, що сталося. Він почав озиратися і її шукати. І, і розпитувати, хто доторкнувся. І питання його було, звичайно, ніхто мене штовхнув, ніхто до мене доторкнувся, бо в нас тут натовп. Ні. Хто вхопив цей кусок сили від мене? І їй в той момент, хоча вона вже знала, що вона отримала то, про що вона проповідувала сама собі, вона все одно злякалася, розказала всю правду, розказала всю правду, і, і він її заохочує. І я сьогодні подивилася різні переклади, різні місця писання, і він там їй говорить: і не бійся, і бадьорись, і будь смілива, і будь натхненна. Тобто всі такі, ну, такі різні синоніми використані, які піднімають її в її е, кроці в тому, що ти зробила правильно. І він, слухай, ну ти взяла, ну ти взяла від мене те, за чим ти прийшла. І він, звичайно, що е, так, ну, я так думаю, що його ця ситуація надихнула. І я думаю, що той момент, що три євангелисти описують цю ситуацію, і ми з вами в різних ракурсах, контекстах згадуємо цю кровотечиву жінку, і ця ситуація, вона є частиною більшої сцени, де ми знаємо про дочку Яїра, яка народилася саме тоді, коли ця захворіла. І тобто тут є певний символізм, і можна далі розкручувати, але я би хотіла все-таки зосередити той момент, що негаласливість нашого прохання, не те, що е, твоя голова може бути лиса від того, що мільйон рук на неї поклали. Не те, що півсвіту знає про твою ситуацію, не це вирішить відповідь, прихід відповіді. А те, і це демонструється саме в цій ситуації, що ти говориш сам в собі.
Тому що ми можемо чути надихаючі проповіді, мотивуючі проповіді, і про віру, і про силу, і про молитву, і про е, впертість чи наполегливість, і про кров Христа, і про рани Христа. Но якщо така проповідь не звучить всередині нас, це буде на рівні інформації. А те, що ми говоримо, проповідуємо самі в собі, коли ніхто не знає, ніхто не чує. Попри те, що навколо і в голові рояться ці думки і образи, які, які попереду тебе чекає життя, що ти в дванадцять років вже не можеш з цього вилізти і далі нічого кращого не видно, бо вже й грошей немає, лікарі закінчились. І стало все ще гірше. І ці думки, вони рояться. Але не, ти, не той голос сильний, який приходить ззовні, а той голос сильний, який звучить всередині. Алілуя! Тому ставайте такими хорошими проповідниками самі в собі. Саме це і дасть можливість і сміливість прийти тихо. Серед натовпу тихо, ніким не поміченим, і схопитися за цю китицю і отримати все, що Бог хоче дати, може дати, дав, і наше, наш, наша участь, наша частка – це взяти. Сміливо, вона це зробила сміливо, сміливо взяти. І ця допомога, вона прийде вчасно. З престолу благодаті і милості прийде вчасно. Алілуя!